Слава Україні, пані та панове! Це доволі нестандартне та незвичне відео для цього каналу. Олди пам'ятають, що колись давно я там щось пробував у тестування відеокарт. Надзвичайно давно я планував оновити своє відерко ПК. І так от в моє око втрапила RX 7600. Так як у мене до того була RX 570, то конкретно ця відеокарта — це таки стрибок у продуктивності. Крім того, виробник заявляє, що вона трішечки вміє в RTX. Подібне було і в минулому поколінні цих відеокарт 6600, але на руках в мене її нема, тому поки ми зосередимося тільки на тестуванні тієї карти, що в мене є, ну а порівняння, можливо, колись зроблю потім. Яким чином? Ні, я не стану купувати ще одну відеокарту, просто надибаю тести в інтернетах. Отож почнемо з моєї улюбленої гри Control. З проміннями карта тягне приблизно у 48 кадрів, але з сильними просадками. Ігролад смиканий та не дуже приємний. Зниживши трохи налаштування Ray Tracing на інші параметри графіки до середніх, можемо отримати коли-неколи 53 кадри. Ігролад кращий, проте вимкнувши взагалі трикляте проміння, отримаємо 60 намертво зафіксованих кадрів. З променистих ігор в моїй бібліотеці є ще третій Відьмак. Увімкнувши все на ультри, зобачимо консольний фреймрейт. Так, старі добрі 30 кадрів, до яких вже встигло звикнути моє око за час грання на PS4. Проте знову ж таки, позбувшись проміння, отримаємо такі бажані кожному ПК-гравцю 60 кадрів у курваку. Ну і куди ж без кіберпанку? Що на найвищих налаштуваннях із променями заплакано видасть 24 кадри. А от на медіум покаже туди-сюди приблизно 40 кадрів з просадками. Знову ж таки, відімкнувши той Ray Tracing, магічним чином гра видаватиме 60 кадрів.
Shadow of the Tomb Raider має власного бенчмарка, тому довіримося йому. Як завжди, максимальні промені знижують FPS, нестабільні 40-50 кадрів. Спустившись на медіум, отримаємо невпевнені 50-60, що вже краще. Ну і традиційно абсолютне відімкнення проміння дає впевнені 60 кадрів. Неймовірні 20 кадрів покаже вам променистий кубічний світ Minecraft. Проте заради цікавості помацати, як це працює, запустити можна, але назвати ігролад комфортним точно не можна. Милуватись промінням у містичному Токіо RX 7600 дозволяє у приємних 60 кадрів. Не знаю, що там начаклували Tango Gameworks у Ghostwire Tokyo, але вмикання та вимикання Ray Tracing майже не впливає на лічильник кадрів. Але є мінус: FSR краще взагалі не вмикати, бо він тільки трохи погіршує картинку, а допомога в підвищенні FPS карті не потрібна, оскільки вона і без того прекрасно себе почуває. Виявляється, RTX також є і в ремейку четвертого Резиденту, тож я не міг оминути і не помацати, що там до чого. Що ж, тут знову ж таки знайомі вам 40 кадрів з чималим просіданням в дуже спекотних моментах, але при цьому ігролад відчувається доволі непогано. Проте безпроменеві 60 кадрів завжди кращі. Ну і наостанок вічний Doom. Так, він теж має трохи промінчиків.
Маю сказати, що помітив закономірність. Більшість проєктів Bethesda доволі непогано оптимізовані під карти AMD. Так і тут RTX абсолютно не впливає на кількість кадрів. Вони завжди будуть намертво зафіксовані на позначці 60. Ну а це були всі ігри із промінням, які мені вдалося надибати у своїй бібліотеці та швидесенько завантажити. Традиційно дякую спонсорам моєї ранкової кави, без яких би це відео взагалі б не існувало ніколи. А з вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Пока!